Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми продовжуємо грати в Skibidi Tower Defender. І відразу я хочу перейти в режим, мій улюблений режим — це з пальмами. Ось оці пальми. Я на цій мапі частіше за всіх виграю. Тому ми натискаємо старт і прям самі поїдемо. До речі, в мене на балансі, я тільки що помітив, було 600 монеток. Я не знаю, звідки вони. Ми вибираємо, до речі, режим hard обов'язково. Тому що на харді ми, я думаю, ми зможемо виграти. Ну а ви обов'язково підпишіться на канал і поставте свою королівську вподобайку. Так, і у нас пішов режим зразу, відразу, просто моментально, максимально ставлю собі па, який тут буде стріляти. І просто фармлю, просто фармлю. Мені більше нічого не залишається, ніж фармити і фармити ще раз. <laughs> Давай, давай, вбивай цих. Ну, як зазвичай, дивіться, я вже знаю, що тут буде, це предсказуємо. Значить, перше, що ми буде, перша хвиля, ми відіб'ємо її повністю. Далі наступна хвиля, туалети будуть або швидше, ну, скоріш за все, і швидше, і в них буде більше хп, і парочку пройде, парочку пройде. Але у нас тоді буде змога поставити уже машинку, яка буде всіх просто катати, вбивати. І, до речі, машинку треба поставити якомога далі від оцього типа, щоб коли його взривали, то машинка не переставала працювати. Десь її ось тут треба поставити. Ну, як я і казав, ось очки туалетики деякі проходять. Так, скіпаємо хвилю відразу, щоб отримати більше грошей. Все, зараз оцього треба буде знищити. Ну щось. О, знищує, знищує. Все, тут почнуть проходити туалетики. Я не знаю, я тут поставлю машинку, звісно. Але не знаю, чи встигну я її поставити. Скоріше за все, не встигну. Кнопка skip, де? Появись. Будь ласка. Skip wave. Так, ставлю, ставлю, ставлю машинку. Все, пару пройшло, пару пройшло, нічого страшного. Пару пройшло, нічого страшного. Прям не пару насправді пройшло, багатенько пройшло. Але знову ж таки, від них, ну, нічого такого я не очікую. Я можу, в принципі, поставити ще одного типа, прям реально можу, який їх всіх замоче. Але не знаю, чи є в цьому якийсь сенс. Skip wave ми не будемо поки що скіпати. Вони там поки що їдуть. По скільки в них хп, давайте подивимося і тоді рішимо, чи ставить типа, чи не ставить типа. Ну цього, ну, коротше, вони всі, по суті, ваншотні. Там два не ваншотних і всі остальні ваншотні просто. Я думаю, не варто на них витрачати гроші. І за 400 вже краще почекати. Зараз спочатку цих знищать, а потім ми почекаємо, скіпнемо wave, все, скіпаємо wave, і прокачуємо цього за 400, все нормально. Блін, я би цього прокачав, але не встигну два рази прокачати, щоб доставав і знищував. Ну хай уже, хай. Що поробиш, таке життя, не ми такі. Поки що справляємося ніби норм. Тут у нас гіпнотизер. І гіпнотизера замочили нормально. Нам треба 800 баксів. 800 баксів назбирати. Так, ось пройшли, трішки там покоцали нашу базу, але нічого страшного. Потихеньку збираємо або 800 баксів, або вже ставимо нову машинку. Не знаю, будемо дивитися зараз. Та я думаю, ми тут справимося. Я не знаю, може за 300 цього прокачаємо. Я думаю, варто. Думаю, варто. Пише скіпнуть wave, та ні, поки що не будемо скіпати. Чекаємо. Цього качаю. Цей нормально валим. Я його, ну да, я ще прокачав за 400, то хорош. А цей почне трішки швидше стріляти, більше дамагу наносити. Не по 50, а вже. Я тепер думаю, можемо скіпати, чекати, збирати 800 баксів для того, щоб прокачати нашого машина. Машина мена. Окей, чекаємо. Поки що нормально. Скібіді туалетів, коротше, валять.
Жесть. Ну вони не проходять, дивіться, нормально. Вони ваншотні стали, то що я оцього прокачав. Це дуже добре. Я вважаю, гарний хід я зробив. Так, skip wave чи не skip wave? Та ні, скіпати не будемо. Збираємо 400, ну можемо все. 590 є. А треба 800, не 400. Сказав 400, а треба 800. Тому ось очки зараз ідуть ці туалетики, їх знову ж таки будуть знищувати. Вони не ваншотні, вони з трьох разів вбиваються цим типом. Їх ще тут, коротше, помочать нормально. Я думаю, ми скіпнемо хвилю, як тільки нам запропонують, тому що ну давай зараз 700 наберем. Набрав і просто прокачую. Щоб він цього гіпнотизора просто нормально замочив. Все, думаю, не зря я скіпнув хвилю. В принципі, ми з цими хвилями справились нормально. І далі збираємо 1500. Бо тут нормально десь справляються, вони далі навіть не доходять. Або, дивіться, за 500 можу прокачати. Але не буду, ладно, я почекаю. Чекай, ні, прокачаю, ладно. За 500 хай буде, хай буде. Зайвим точно не буде. Вони і сюди, до речі, достають, якщо ж сюди хтось пройде з малим хп, то його знищать. Якщо він буде ваншотним. Якщо в нього буде 200 хп там або менше, його знищать. Все. Збираємо, коротше, 1500 на нового тип. Каже, skip wave, та ні, скіпати не будемо, бо тут ось бос іде жорсткий, і ще за ним іде один туалет пулеметами жорсткий. Треба встигнути їх замочити. Бо цього то ми позже боса встигнемо замочити, а цього в кого 17 тисяч хп, не знаю, чи встигнемо. Будемо дивитись зараз. Давай, давай, знищуй. Ні, не встигнемо, не встигнемо. Все, скіпаємо. Пройде, скількись пройде, скількись пройде. 2000. Ну хай йде. Він поки до кінця дойде, а може ми його і навіть зважати на нього не будемо, пропустимо. Насправді, краще цього прокачати. Хоча можемо поставити нову тачку десь отут. Ось так, все, хай стоїть за 300. Skip wave, до речі, можемо зробити. Ну, дай його прокачати. Чисто 8 ударів і оцього типа не буде. Я думаю, це 8 ударів тут удари його. Все, чекаємо. Чекаємо знову 1500. Трошки грошей потратили, нічого страшного. Я думаю, зараз нормально зберемо. На оцих типах підлутаємо. Правда, там тип біжить, теж замочити. Ні, ну збираємо 1500, хай поки. Не будемо спішити, не будемо тратити гроші. 900 уже є. Будемо скіпати, коли там у нас 1400 буде, тоді скіпнемо. Бо в цього якраз 20 тисяч хп. Ми його то замочимо. Та всіх замочимо, тут все нормально буде. Думаю, скіпнути хвилю можна. Це ще допомагає робити. Нормально, все, скіпаємо. 1500 зібрали, прокачуємо. Все нормально. Далі цього прокачаємо за 800. Якраз оцей дойде, а цей вже буде на 800 прокачаний, бо ми щас тут налутаємо грошей. І буде все нормик. Буде все нормик, мочать його. Цей спить, до речі. Нам треба якусь обманку поставити. Ну, поки що ставити ніяких обманок не будемо. Тіпаємо. Давай, 800, зберись мені. Збери мені 800, бо цей вже тут бос підходить. Все, я 800 прокачали. Ось бач, і ще це влітає. Та коротше, тут треба ставити цього, типу, а нема грошей. Ну, зараз будуть гроші. Все, поставив за 200. Хай він стріляє, хай він відвлікає на себе увагу. Тут замочили, нормально. Все, далі качаємо або за 2500, напевно. Ну да, за 2500 качаємо. 15 рівень, все нормально. Поки що держимося нормально. Да, я думаю, да, skip wave. Я думаю, цього можна. Ладно, прокачаємо, дам трішки. Також цього за 500 я вже качав. Окей. Пройшов, дивіться, пройшов трошки. Тому нам і треба качати. Ну тут ще тип цей стоїть, він засейвить, звісно. Його також просто до 1500 прокачати і буде норм. Скільки в нього тут хп? Я не бачу. 14 тисяч. Та я думаю, оцей справиться навіть на такому рівні. 500 хп зносить раз 0,4 секунди. Збираємо все-таки. Я буду збирати 2500. Менше тисячі залишилось зібрати, насправді. 700 баксів там. Ну хай 800. Але я їх зберу реально. Боси йдуть, маленькі йдуть, типи. Можна скіпнути, я думаю. Давай, ну, замочи. Спить. Цей моче. Давай, 2500, бро. Просто 2500. Мені більше не треба. Давай, 2, все, 2500, все, максимальний рівень, хорош. Все, тепер зберемо 1500. Цього боса замочили.
І тут понеслась жара. Нормально валять. Я думаю, 1500 я навіть встигну зібрати. А, ні, не встигну, поки це під'їде. Ну, він ще пару раз, якщо покрутиться, то я встигну зібрати. Тут ще skip wave буде якраз. Все, давай, давай, 1500, 1400, де реально встигну зібрати. Все, хорош, хорош. Дивіться, і тут тип стоїть, в якого всі врізаються, це добре. Щас оцей переключиться і знищить цього. І потім та все нормально працюємо. Цього також до 2500 треба прокачати. Для початку skip wave. Не знаю, не будемо поки що скіпати. Надо за цими. Ну, все можна, в принципі. Впевнений, що з цими ми розберемося. Хоча тут такі їдять пилососи. Тут всього ще 77 тисяч. Ой, це всього що 77 тисяч, я не знаю. Так, до речі, 2500 є, я зібрав. Тепер дивіться, я думаю, тут далі треба поставити оцю машину отут, на нашому стандартному місці, щоб вона сейвила прям отут, так по радіусу. Тут трішки сейвила, і тут дорожку трішки сейвила. Зразу і качаємо за 400. А перед ним, напевно, треба поставити. Ні, не треба нікого ставити, я думаю, нормально. Я думав, щоб. Да, ні, треба поставити. Треба поставити оцього, напевно, за 500. Але поки що ставити не буду, краще прокачаю. За 800 цього. Так, цього за 2500 я прокачав, до речі. І цього прокачав. Ще цього можна за 700 прокачати. Skip wave, поки він тут є. Добре, що коли оцей врізається бомба, то і навіть коли цей спить, в нього також врізаються інші бомби. Це добре. Так, цього прокачав. Хай вала. Тут ідуть пилососи, яких треба качати. 1500. Давай. Встигну зібрати чи не встигну, поки цей великий під'їде. Може, коли великий під'їде, не встигну, але коли пилососи під'їдуть, думаю, встигну. Де? Пропонуй мені скіпнути, давай. Давай, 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 давай. Опа, все, прокачав. Хорош, просто хорош. Там пилососи ще йдуть, їх знищать. Та валим, валим. 1900 у мене, я зараз за 2500 ще цього типа прокачаю, вообще буде топчик. Wave прокачав. Хорош, просто хорош. Думаю, тут великого тепер можна поставити. Оцього. Це буде хороше вкладення, я думаю, тільки не вистачає поки що. Давай, знищуй, все, вистачає. Дивіться, вкладення хороше, то що будуть типи їхати, ті, що гіпнотизують, ті, що заставляють спати. Отут заставлять його спати, але вони тут і зупиняться. І поки вони тут будуть стояти, цей буде продовжувати їх мочити. А потім цей проснеться і ще буде мочити їх. Так що нормально. Хороше вкладення, я вважаю. Ой, я щось провтикав. Щось я провтикав момент. Щось я багато вони проїжджають. Алло, skip wave. Надо слабеньких. Зараз треба фармити грошики. Давай, 600 є, все прокачав. 900 треба фармити. Ой, щось я. Давай, давай, грошики фармимо. Бо щось там босів я запустив жорстко, вони всі пройшли, так не подобається мені це. 900, давай, 900, 900, 900, 900 є, все хорош. Skip wave. Опять боси жорстко. Так, оцього б замочили, 15 тисяч. Щоб цього прокачати, треба 1500. Ой, не замочить, ой, не замочить. Ой, не замочить, я боюсь. Мочить, мочить. 20 тисяч. Все замочили. Хух, хорош, хорош, хорош. Скіпати поки що не будем. 1500 зібрати треба, все на все. Давай, давай, давай. Все зібрали. Цього максимум прокачав. Все, вале. Надо нового сюди ставити, типа. Сразу же, максимально сразу же. Хопа, поставив. Апгрейд. Бо йде, йде. Так, спить, бачиш, цього мочить. Давай, 800 баксів, 800. Skip wave, 800 є. Хорош. Скіпнув, зараз на цих павучках нафармимо. 28 рівень, в принципі. Нормально. Так, тут 1500 є. 2500 збираємо. Оцього можна прокачати. Ну, не будемо поки що. Надо назбирати грошей. Пістолетики ще. Скіпати поки що нічого не будемо. Так, оці вже туалетики доходять. Надо телек ставити, скоріш за все. По-любому надо буде ставити телек. Так, я думаю, можна скіпнути. Тут уже їх небагато сталося. Їх всіх знищать. Якраз нові під'їдуть туалетики. Хорош, вала, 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 хорош. Давай, 2500 уже скоро. Скіпнуть чи не скіпнуть, скіпнуть чи не скіпнуть. Я думаю, можна скіпати. Все, 2500 є. Цього також на максимум прокачали. Телек треба ставити, срочно. Десь отута, щоб він крутився і туди, і туди. Хоча він, скоріше за все, буде в одну сторону крутитись. Давай отута ставимо телек. 1500, щоб його прокачати.
Не знаю, чи не пізно я телек поставив. Або точніше, чи не рано. Бо ми так не лутаємо грошей, звісно. Надо, наверно, ще лазерів поставити. Таких кудись по центру. Це 400 зразу прокачуємося. Цей допомагає стріляти нормально. За 800 хопа. Прокачались, чекаємо 1500. Телек вроді працює. Тільки проходять, проходять, проходять. Цей спить, блін, не спи. Ну нічого, скіпати поки що нічого не будемо, я думаю. Хоча можна попробувати скіпнути. Так, 1500 треба. Ну коротше, поки ці не пройдуть, нічого скіпати не будемо. Ладно, <laughs> скіпаємо. Вони вже майже пройшли. Зараз на цих маленьких нафармимо. На маленьких нафармимо багато грошей. Тип стріляє, давай 1500 і 1500 є. Хорош. Вони не встигають сюди заходити даже, нормально. Все, встигли зайти. Ну, самольотика знищать, буде хорош. Бомби летять, бомб зараз не буде. Так, 2500 треба зібрати, правильно? Правильно. Все нормально поки що справляємося. 1800 є, зараз 2500 буде. 33 хвиля. Потна катка, потна. Реально потна катка. Давай, мені треба 2500. Так собі працює, якщо чесно. Ну, його треба качати. В будь-якому випадку його треба качати. Поки що немає можливості його качати. Давай, 2500 мені, швиденько, швиденько, 2500. Все є, все прокачав максимум. Так, треба ще сюди може одного поставити, щоб взагалі жесть була. Поставлю, поставлю. Skip wave. Далі треба один раз телек прокачати, бо він поки що такий. Але поки що оцього качаємо. Так, 800, 800. Давай, 800. Є 800. Тут ідуть ось очки, покоцані потихеньку. Головне маленьких мочить, а то все таке фігня. Маленькі приносять кеш, просто приносять кеш. Тупо приносять кеш. Давай, 1500. Ну, за 1500 можна або телек прокачати. Давайте телек за 1500 прокачаємо. А цього, якщо прокачати, то він більше буде. Ні, давайте цього прокачаємо за 1500. Він просто більше профіту приносить реально. Фух, валять, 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 як валять. Жесть. Ну ці, бачите, боси проходять, маленьких зразу знищують. Думаю, можна скіпнути. Якщо, о, да, поїдуть які що швиденькі, поїдуть якісь маленькі, ну вони щось не їдуть. Жесть. Ну ладно, хай. Вони так потихеньку проходять, мені це не дуже подобається. 2500, давай, все є. Все сильніше будуть знищувати. Нормально. Скіпати поки що нічого не будемо. Думаю, можна отут якогось поставити, щоб він з двох сторон прям мочив. Тут поставлю. Надо телек зараз прокачати, типа реально. Це 1500, щоб він хоч трошки більше зносив. Що не працюєш, телек? А вони в очках. На тих, кого в очках, ти не працюєш. Згадав, згадав. Фух, ну все, поки що гроші не фармляться, бо ніхто нікого не вбиває. Зразу за 400 цього, типа, прокачуємо. Чекаємо далі 800, поки збереться. Все, тепер він достає скрізь прям. 1500 чекаємо. Диви, а цей достає прям сюди, на цю дорожку непогано. Я думаю, можна. І чекаємо 1500. Поки що 600 і ніхто нікого не вбиває, не фармляться грошики. То що маленьких немає цих фармілочок. Телік 2000 коштує, щоб прокачати. Ну, 1500 це дешевше просто прокачати, тому ми будемо качати цього. Все, качаємо. І ще більше буде зносити. Каже, скіпнути wave. Ні, поки що скіпати не будемо, поки що чекаємо. 2400, капець. Цей стріляє хоч, щось я не бачу. Ну, тепер я думаю, можна скіпати wave. Щас нафармимо грошей заодно. Так, 2500 чекаємо, щоб прокачати. Бо тут вони так проходять потихеньку. Ну вони то до кінця не дойдуть, вони в них отут лінія ще пройти, і назад лінія ще пройти є. Але все одно, все одно. І тут ще цей буде стріляти. О, до речі, 3000 звідкись в мене взялось, я щось провтикав цей момент. Skip wave. Да, давай, давайте скіпнем. Думаю, телек можна прокачати. Буде хороша ідея. Добре, що я тут його поставив, він так по кругу крутиться нормально. Так, ці проходять, ну їм хана. Їм хана тут. Так, скіпати поки що нічого не будемо. Думаю, що тут треба оцього поставити. Ставимо тут оцього. Цього ми Продаємо. Качаємо раз, два. І все, більше прокачати поки що не можемо. Думаю, можна скіпнути хвильку. Так, і чекаємо, дивіться, чекаємо, поки оця машинка не буде знищувати. Хоча тут телек, напевно, краще було поставити, а не машинку. Да, реально, тут телек треба поставити. Sell. Ну, телек у нас є, блін, я не знаю. Апгрейд. Ладно, поставлю поки що цього, щоб він на себе відволікав всяких типів нехороших, поганих. І тут ще поставлю один лазер, прокачаю його, поки можу. Так, 1800. Все, чекаємо 2500, поки збереться. Скіпати хвилю поки що не буду. Все одно, тут ще їх багато, треба, щоб вони всі прокоцались. Надо телек качати жорстко, щоб поки вони сюди доходили до фінальної лінії оборони, щоб в них менше якомога хп було. 3000 коштує телек прокачати. І тут ще 2500 коштує. Ну давайте за 2500 спочатку прокачаємо, бо тут їх багато, щоб, ну, знищити всіх цих, якраз грошей заробимо на прокачку телека. Давай skip wave, я думаю, вже можна. Поїхали. Все, далі збираємо на прокачку телека. Цей, бачите, спить, і цей спить. Тут багато, блін, алло. Прокачка телека поки що відміняється. Надо ще цього качати. Апгрейд, апгрейд. Бо щось вони тут проходять все далі і далі і далі. Скіпаємо. Ні, поки що не скіпаємо. 1500 качаємо. Давай, 2500 збираємо. Все, можна скіпати хвилю, я думаю. 200 є. 2500 давай. Все, прокачали. Все, тепер точно телек качаємо. 100% телек качаємо. Тут ми вже таку лінію вистроїли нормальну з лазерів потужних. Тепер 2500. Скіпати хвилю поки що не будемо. Хай вони тут покоцають якомога більше. 3000 збираємо, да? На телек. Думаю, можна вже скіпнути хвилю. Бо ті ще поки не дійшли, тут ще фармілка грошей не почалася. А отут вона якраз уже закончилась. Якраз ми скіпнули хвилю, вона заново почалася. Нормально. Все можна по приколу чисто прокачати. Ну, зараз телек прокачаємо, потім по приколу того прокачаємо, щоб він просто не був дуже-дуже слаб. То він стоїть просто на себе, щоб відволікати когось. Так, за 3000 телек прокачали, цього прокачуємо. Маленького. Так, вони щось тут проходять, чи що це? Мені здається, що вони тут проходять. Та вроді не проходять, вроді їх тут знищують жорстко. Так, я думаю, можна скіпати потихеньку. Що прокачаємо по приколу. Все, думаю, скіпаємо. Телек спить поки що. Так, треба типа перед телеком, щоб стояв дешевенький, щоб відволікав, поки телек працює. Так, 4000, щоб телек далі прокачати. Окей, 4000. Збираємо, збираємо. 3500 є, 3600. 44 хвиля, до речі. Минулого разу ми сюди дійшли чи не дійшли, я вже не пам'ятаю. Жесть, валим, вони проходять все далі і далі. Що це за приколи? Їх завалять? Надію, що завалять. Чи може, щоб тут ще телек один поставити? 6 тисяч надо телеку. Так, ну тут їх завалять, я думаю. Да, все валять. Нормально. Правились лазери. Телек вала, що дурний. Думаю, можемо скіпнути. Летять поліцейські якісь. 6 тисяч надо телек прокачати. Окей, чекаємо. 4600 є. Скіпати чи не скіпати? Ні, хай вони ще тут покоцають і потім скіпнемо. Я думаю, тепер можна. Можна ще телек качаємо до максимального рівня. І перед телеком ще ставимо одного типа. Хорош, хай стоїть. Може лазер? Ну лазер просто він на одного діє, а телек на всіх. Тут ще одного телека було б непогано поставити. Просто, а, грошей немає, зрос. Ну, за 1000. Ось так. А я вже не можу? Блін. Не можу телека чи взагалі не. А, я взагалі не можу. Так, ну оцих треба, коротше, цей. Тоді прибирати когось. Оцього, ну ладно, не цього. Оцього ми прибираємо. Sell. Ставимо телека. Хорош. Зразу качаємо його за 150, точніше за 1500. Так, тут справляються. Ой, тут їх Важкі багато. Не знаю. Скіпати не будемо, ну хай скіпаємо уже. Тут справляться, я думаю. Так, ще один телек качаємо. Тут справляться, справляються. 47 хвиля, 47 хвиля. Так далеко, здається, ми ще не доходили. Все буде норм. Тут проходять, тип. Так, і що, і що, і що, і що, і що? Телек тут працює. Тут вони навіть до телека не встигають дойти. 3000 треба, щоб телек далі прокачати. Поки що скіпати хвилю не будемо. Хай поки що так справляються. Давай, 3000 мені дай, 3000 є, все. Ще раз качаю телек. Я думаю, цього можна продати і поставити кого лазерника на початок. Давайте його прокачаємо. Так, давай, 1500 мені. Давай, можна скіпнути, до речі. 1500 є, зібрали. Що, 2500 збираємо. Лазерник, звісно, да. Тут він не такий ефективний, як отут, наприклад. Да, наверно, продаємо лазерника. Ставимо його ще ось тут. Тут він буде просто ефективніший набагато. Трошки грошей ми потратили зайвих, ну нічого страшного. Так, skip wave. Давай, 1500, 1500. Зберись. 1500, зберись, будь ласка. Please, bro. 1700, 1500, все є. О, і цього знищать прямо тут, да? Да, хорош. Цей спить поки що. А наш, ну якщо він спить, то я не бачу сенсу, коротше, напевно, цього тут тримати. Його також треба продати. Так, він на максимум прокачаний. Тут телек стоїть, поки що нічого не робить, тому 2500 збираємо просто. Заодно скіпаємо хвилю. Так, 2700, все, до максимуму прокачали. Оце захист із лазерів тут дуже ефективний, прям реально максимально ефективний. Цього типа врізались, тому ми цього продаємо. Ставимо його десь отут. Також його до кінця прокачуємо. Чи я не можу я за 700? А, все, прокачав за 700. Просто в нього врізаються і тоді страждає телевізор, і щоб телевізор не страждав, я його просто переніс трошки ближче. Заморажуємо. Все, це, до речі, остання 50-та хвиля, наскільки я пам'ятаю. Бо тут уже всі пройшли, а нам нову хвилю не пропонує скіпнути, тому це остання хвиля, 50-та. Тут, скоріш за все, буде бос. Будемо зараз дивитись. Оцей тип тут стоїть, но його і знищують, дивись. Нормально. Тут НЛО якесь пролітає. UFO toilet. Ну його знищують. Нормально. Все хорош. Все, це останні типи, правильно? Бос toilet 3.0, це типа жорсткий тип самий. І через це ми оце sell, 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 sell продаємо. Ставимо тут ще. Ставимо тут ще раз. Прокачав до максимального рівня. Ставлю ще раз. Качаю до максимального рівня. І ще одного тут ставлю і качаю до максимального рівня. І більше я поставити не можу. Ну, можу, але хай буде так поки що. Всі вони жорсткі просто. Тут остався бос 2.0, бос 3.0, а бос 1.0 я вже знищив, виходить. 600, 600 хп у типа осталось, капець. Так улибається, він не знає, що я зараз просто знищать. Давай, рознеси його. Починай стріляти, bro. Все, знищив. Красава. Ну, залишилось Toilet Boss 3.0 і ще якийсь Toilet Boss. Ну, Toilet Boss швидко. У нього скільки? 600 тисяч? Ну, він тут зупинився. Ну, хай тут і стоїть. Реально, хана. Цього знищать уже. На цьому босу хана просто. Його тотально знищують. Є, ми виграли. 400 монеток отримали. Це hard рівень. Я наголошую, це hard рівень. О, я виліз на ялинку. <laughs> Нормально, так можна. У нас, до речі, 500, 244, хотів сказати, цукерки. Дивіться, заходжу сюди, відкриваю зразу 10 типів. І мені дало rare а. Ще одного rare а. Так, давайте. Units. Якщо equip best, то якраз я оцього rare а за 150 одів. Я не знаю, що він крутий, не крутий, ну хай буде у нас. Ну і давайте подивимось. Давайте подивимось, ще на якому режимі ми можемо пограти. HD камера. Здається, цей режим самий перший, на якому я починав тільки грати. Саме перше відео я на ньому записав, тому давайте спробуємо ще одну каточку провести на ньому. Вибираємо Hard. Ні, це не один із перших, яких я грав, але хай буде. Мені цікаво, що це за тип. Надо його буде якось використати. Здається, тут я думаю, я hard теж зроблю нормально. Давайте зразу поставимо тут. А, ще не можу ставити, типа, окей. Все, ставлю типа. Тут чекаємо. Ну, перше, як завжди, чекаємо. Перше ми хвилю всі просто знищимо. А в цього, типа, скільки і чого, я просто не бачу. І шкода, що я не бачу. Він з пістолетами чи що? Ну, давайте 150 зараз зберемо, якщо зберемо. Поставимо його. Знищимо. Нормально. Можемо зразу скіпати, до речі. 150 у нас нема, на жаль, бачите. Ще одні їдуть, у них уже в два рази більше хп. Поставимо оцього типа тут. За 150. Двох знищити треба. Чи одного? Ні, не одного і не двох. Багато треба знищити. І ми, звісно ж, їх не знищимо. Я можу отак нажати, скіпнути wave. Та й все, в принципі, скіпаємо. Ну, пройшли вони, ну і що? Ну пройшли. Ну да, ну пройшли. І що? Пройдуть, трошки знищать, нічого страшного. Головне отут зараз поставити машинку. Давай, 300, зберись, skip wave, все ставимо. Все, хорош, хорош, поїхали. Я в нормальному місці, до речі, поставив. Вони ж зараз так круг ще зроблять, і ще тут буду їх ловити, коротше. Тут просто знищу їх. І щас тут, дивіться, зловив. Хопа, хорош. Так, скіпаємо, не скіпаємо, ні, не скіпаємо. Чекаємо. Чекаємо, збираємо 400 баксів. Тут поки що нормально, бо тут ще оці їдуть, це взагалі нонсенс. Добре, що хоч з першого разу валим. Ловим їх. Бам, бам. Щас тут з першого разу будемо. Skip wave чи не skip wave? Та немає сенсу скіпати зараз. Хоча б якби 300 на балансі було, то був би сенс скіпнути. Так немає. Зараз, здається, буде 300 на балансі. То скіпаємо і зразу прокачуємо цього за 400. Хорош, хорош. База наша небагато постраждала, але нормально, нормально. Справляємося поки що. Основна лінія захисту у нас, я так зрозумів, десь отут і буде. Тут ми її зробимо. Можливо, десь ось тут поставимо. Хз ще поки що. Чекаємо, чекаємо. Вали. Ну тут вали нормально, тіп wave. Тут оцього тойлета треба замочити. Так, я думаю, 300 баксів нам треба зараз зібрати, щоб прокачати оцього типу. У нас поки що нема 300 баксів. Їдь звідси, щоб я тебе тут більше не бачив. Так, до цього під'їхав, не знаю, ми справимося. Та справимося. Вони тут застили. Давай, цього гроші отримав. Зараз скіпнем, не скіпнем, не знаю. Не будемо спішити. Поки що дивимося, як цей справляється. Все-таки треба скіпати. Все-таки треба скіпати. Вони вже сюди доїхали, якраз на маленькі, звісно, вони швидкі, але нічого страшного. Цей буде коцати їх, скоріш за все. А цей буде вже добивати, вбивати. Все, тепер збираємо 800 баксів. Збираємо 800 баксів. На те, щоб прокачати оцього, щоб він став лазерним. Це буде саме краще, я вважаю. Жесть, просто вала неймовірно. 300 баксів поки що в мене є. Я думаю, можна скіпнути. Так, їдуть, їдуть новеньке. Новенька партія. Так, можемо цього прокачати плюс 100 або цього плюс 250. Я думаю, цього, що плюс 250 я краще прокачати. Повторю, він стоїть 800 баксів. В принципі, в мене тактика одна і та сама, як ви бачите. Намагаюсь принаймні її дотримуватись, бо вона ефективна, вона попросту ефективна. Давай, зараз, коротше, тільки 700 баксів на балансі, сразу скіпаю хвилю і сразу купую покращення. Як тільки 700 баксів на балансі буде. Все, 700 є, покращення, все, готово. Хорош. Ай, встиг присипати, ці щас пройдуть. Хоча ні, не пройдуть, все нормально, нормально, вале, вале, вале. Вале, хорошо. Далі треба покращення 1500. Збираємо 1500. Скіпаємо, не скіпаємо? Ні, не скіпаємо. Поки що чекаємо. Чекаємо, поки ці пройдуть. І не треба нам було скіпати, в принципі, ми і так справились. Нормально. Наступну хвилю я, напевно, буду скіпати, коли або оці пройдуть першого типа, або коли на балансі буде 1400.
Щоб ми соточку долутали і прокачали цього за 1500. А потім ми оцього прокачаємо, напевно. Ну, поки що тут справляємось. Не знаю, як ми справимося тут далі. Це буде жесть. Як оцей тип буде справлятись. Напевно, треба ще одного типа тут ставити. Качаю його. Skip wave зразу. Хоча, може, зря я його поставив. Ну, хай буде. Хай буде. Треба тепер 800, виходить, зібрати. Ну, а що поробиш? Треба так треба. Треба так зберемо. Поки що нічого скіпати не будемо, хоча, в принципі, можемо. Давайте скіпнемо. Швидше грошей просто зберемо. Поки що попередньо збираю 1500. Якщо в мене буде менша сума і мені треба терміново буде прокачати оцього за 800, то я його, звісно, прокачаю. Але попередньо збираємо 1500. Як вони ось сюди вже будуть заходити за оцей поворот, то тоді, я думаю, оцього за 800 я прокачаю. А поки що не бачу сенсу. Поки що краще цього за 1500 прокачати. Тим паче вони справляються, все нормально поки що. Давай, все, skip wave. Апгрейд. Хорош. Прокачав за 1500, тепер оцього за 800 треба прокачати. Щоб він допомагав, щоб він уже не їздив, отак не наїжджав, не давив, а саме лазерами стріляв. Або можемо, в принципі, подождіть, почекати. Попередньо то також, дивіться, попередньо збираємо 2500. Ну якщо не буде оцей вже справлятися, то ми оцього за 800 прокачаємо. Кіпати поки що, звісно ж, нічого не будемо. Нормально так вали, дивіться, нормально. Вони навіть не встигають кудись доїхати. Просто зносять. Так, у цих по 25 тисяч хп, 20 тисяч хп і 14 тисяч хп. Будемо дивитися. Або цього за 800 качаємо, або чекаємо 2500. Ми, кстати, можна скіпнути хвилю, тримати ще трошки грошей. Їдуть, бомба летить, кстати. Ну, бомба хай летить, в принципі, це не так важливо. Він зараз сюди вріжеться. Ну да, вріжеться він, звісно, да, знищить. Але оці головне, що лазерники не постраждають, а то все таке. Плюс 600 він ще буде давати, давай. 2500 треба зібрати десь. Отут може не хватить оцього типа, що прокачаний до четвертого рівня. Будемо зараз отут ситуацію спостерігати, дивитися, покращувати, виправляти. Давай, давай, bro. Да, не справляється, бачу цього. На жаль, не справляється, на жаль, доведеться качати. А чого, на жаль, то що доведеться витрачати гроші. Не хотів їх витратити. Ну, якщо вже без цього ніяк, то доведеться витратити. Головне, оцих замочіть, пожалуйста. Хорош. Ой, оцей великий. Ой, приїхав. Скіпаємо хвилю. Треба десь заробити. Бо цей приїде, і той приїде, і всі вони приїдуть. Нє, нє, нє. Жесть, приїхав, приїхав, приїхав. На жаль, приїхав. На жаль, приїхав. І не вистачає буквально трішечки. І цей приїхав. Трішечки не вистачає, щоб прокачати цього за 1500. Ех, ладно. Все, 1500 качаємо. Скільки мені вони знесуть, мені цікаво. Хай вже проїжджають, ладно. Так, цей заїжджає. Ой, і цей мені, коротше, погубе мене. Я так відчуваю, що цей мене просто погубе і капець мені буде. Тим часом, ну да, дивись, у нього багато просто хп. Я не знаю, якщо він мені 50 оставить, це, звісно, буде жорстко, але він на мені не оставить 50, він просто знищить мене. Дивіться, просто заїжджає і все. На жаль, гра програна.